Вітаю! Поговоримо про ознаки паралельності прямих. Власне, правило звучить так. Якщо відповідні кути будуть рівні при перетині двох прямих січною, то такі прямі будуть паралельними. Але ми можемо скористатися властивістю вертикальних кутів. Вони, власне, будуть ці два кути вертикальними та рівними. А далі, якщо придивитися до рисунка, ми маємо два внутрішні, але різносторонні кути. Якщо вони будуть рівні теж, то і прямі будуть паралельними. Але не тільки ці ознаки нам доступні. Якщо ми візьмемо внутрішні односторонні кути, і їх сума буде сто вісімдесят градусів, то прямі А та Б теж будуть паралельними. Власне, що собою являє ознака? Це те твердження, той набір властивостей, за яким можна впізнати той чи інший об'єкт або ту чи іншу залежність. Проте правило звучить так, що ознака – це теорема, що вказує умови, при виконанні яких можна стверджувати про певні властивості фігур, належність їх до певного класу тощо. Давайте спробуємо розв'язати задачу. Умова звучить так. На малюнку позначені міри двох кутів, що утворилися при перетині прямих А та Б січною С. Обчисліть міри всіх інших кутів, що утворилися, і нас питають, чи паралельні прямі А та Б. Перш за все, давайте спробуємо знайти ось такі кути. Вони будуть вертикальними до тих, що в нас є. Тому великих обрахунків нам не буде потрібно. Ми можемо понаписувати, що тут буде сто двадцять три градуси, а тут буде п'ятдесят сім. Що це нам дає? Ми можемо спробувати зразу довести, а чи буде в нас пряма А та Б паралельними. Відповідних кутів ще в нас немає, але є внутрішні односторонні. Якщо їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів, то ці дві прямі будуть паралельними. Тобто, зараз спробуємо їх додати, сто двадцять три плюс п'ятдесят сім, виходить рівно сто вісімдесят, і ми можемо стверджувати, що пряма А та Б паралельна за ознакою паралельності прямих. Все це можна описати. В таких випадках є кілька варіантів, як це все зробити. Давайте вернемося трішки в часі назад. Можна попробувати позначити, що це буде, буде перший кут, другий кут, третій, четвертий, п'ятий та шостий, і вказати, котрий із кутів буде чому дорівнювати. Власне, це варіант із найкомпактнішим варіантом записів. Проте, практично ідеальним варіантом, якщо вам не ліньки описати додатково, назвати певні букви. Наприклад, А, Б, С, Д та інші розставити. Тоді ви будете вказувати, що ось цей кут, який ми були знайшли раніше, буде називатися кутом Б, С, Д. І так кожен з кутів. Зараз же ми з вами пройдемося досить швидко. Ми вже знаємо, що тут у нас буде сто двадцять три градуси, як вертикальний, і п'ятдесят сім. Далі будемо користуватися суміжними кутами.
Треба буде від ста вісімдесяти градусів відняти п'ятдесят три, і ми побачимо п'ятдесят сім. Якби ми це зробили з вами раніше, ми могли стверджувати, що ці два, дві прямі будуть паралельними, оскільки внутрішні різносторонні кути рівні. Також ми могли б записати п'ятдесят сім градусів тут і стверджувати те, що ці дві прямі паралельні, оскільки відповідні кути рівні. Можна було б в якості необхідних чисел так взяти дані кути. Вони теж відповідні, вони теж рівні. І чим більше ви знаходите нових деталей, тим більше у вас можливостей вибрати ту чи іншу ознаку, яка вам більш до вподоби. Лишилося знайти ще два кути. Думаю, ви вже здогадалися, що вони будуть теж по сто двадцять три градуси. Як бачите, задача досить проста, єдине, що питання до того, як її оформити. Не забувайте писати, за допомогою якого правила ви зробили той чи інший висновок. Пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.